Вчені довели, що тільки після статевих відносин з хворою людиною можна заразитися, ну і ще там через брудні шприци.
Стривайте, стривайте, тут якась неув'язочка вийшла. Вірус повинен потрапити у кровоносну систему людини, так?
Ой, тільки не починай, зараз урок біології, в школі того занудства вистачає.
Ні, ні, стривай, вона щось знає. Кажи, що за неув'язка.
Чому знайомі нас лякають, що вірус передається через укуси комарів і через поцілунки? І чому офіційні особи нас запевняють, що ніякої небезпеки немає?
Мало що в народі вигадують, яких лише пліток світом не ходить. І що, ми їм усі маємо вірити?
Диму без вогню не буває, вони нас просто заспокоюють.
Цікаво, для чого їм це?
М, Щоб не було паніки.
Ну, та вигадуй більше.
А я й не вигадую. Вірус мікроскопічний. Якщо комар нап'ється його заражен... е, якщо комар нап'ється зараженої крові, то в його хоботку сотні тих вірусів.
Ну добре, а як з поцілунком бути? Це що, теж правда?
Боюсь, що так. Е, лімф... Е, слизова.